Бойова машина, яка змінила правила гри. Б М П Bradley – сталевий кулак американської піхоти. Ідея Б М П з'явилась у шістдесятих роках. Потрібна машина, що перевозить піхоту і веде бій разом із нею. Від радянської Б М П один до американської відповіді М два Bradley. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Перша серійна Bradley вийшла на поле бою. Потужна гармата, ракети ТОУ, броня і шість десантників усередині. Гармата двадцять п'ять міліметрів. Ракети ТОУ, кулемет сім шістдесят два міліметри. Потужний дизель. Максималка шістдесят п'ять кілометрів на годину. тридцять тонн. Це не просто Б М П, це танки з десантом. Bradley воювала в Іраку, Сирії, а з дві тисячі двадцять третього року і в Україні. Вона нищила російські Б М П і навіть танки завдяки ТОВО. Плюси – броня, вогонь, оптика. Мінуси – важка, не амфібійна, але як машина вогневої підтримки – безцінна. Bradley – не просто техніка, це броня, що прикриває бійця.